Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь.
Що там?
Де ти там затих?
Та тут спілкуюся. Кажуть, на торту в кущах стояти.
Ну, все по факту. Хуль ти лізеш, зливаєшся постійно.
Угу.
<laughs>
Да, зараз стану під червону лінію, буду стояти.
Ну, і ти все так і треба. Тебе ж ПТ, ПТ, хулі доколупався.
Угу. Щас, щас.
261 імба, імба. Я б не сказав, що прям імба, але сильно, сильно краще за всі інші арти. Гонкевич їде надалечко відстрілювати. Який молодець.
Ну от, я маю там грати. На другій лінії.
Ну, так а хулі ти. Ти щось не туди поїхав, значить.
Та я рот любив там грати.
О, ну як так? Ти ж ПТ. Ти ж ПТ САУ, ти ж маєш стоять в кущиках.
Ага.
Ну, американська така специфічна арта. Дев'ятка класна, десятка така собі. Щось ніхто не вилазить.
Ніхто не чекає їх.
Угу. У них торт на базі стоїть. От бачиш, їхній торт нормально стоїть. Сейві.
Угу. Візьму приклад колись в якомусь бою.
Добре.
Ні. Ні, ну це ж на торту стояти в кущах, це ж, блін, я не знаю, це ж, ну, це ж діч.
Ну, але це ж ПТ САУ.
Реально. Та й ти ж мало то, що повільний танк. Так ж ти ж і цей же ж, ну, бронірований якби.
Карта найкраще. Та 261. 261. Добра вам іса третього, так і буде вже.
Та бач, я його мав добирати сам. Але я попав союзнику в гармату.
З десяток 261 найкраще буде. Найсильніше. Хоча Артобат на тому ж рівні, тільки що на Артобаті більшості важче грати буде.
Фазі дав. Можна бить. О, хорош.
Б'ю.
1400. Нормас. Ой, ще 500. Добре, фаза фул мені майже пішла. По оглушенню. Правою арту, лівою. Молодець, Тоха, я тебе вітаю з багатозадачністю. Привіт, Нікітос. Дуже круто, що ти можеш робити декілька справ одночасно. Так, я готовий торта відстрілювати. Насправді ближче треба їхати, бо дуже далеко снаряд летить. Дуже довго. А де дівся Тортунгель? А, він там за будиночком.
Стоїть.
Добре, якщо він за будиночком, піду в ДЗТ тоді стрілять. Дякую, Тоха, за подарунок. Ля, ДЗТ просто стоїть бортиком до тебе. Чуєш, ну от реально, ну скільки ти їм той заносиш? <laughs> Ну, цим чувакам, які бортом до тебе стоять під оглушенням.
Кому? А хто до мене бортом стояв?
ДЗТ там фул пішов мені по оглушці.
Ну, так він щось їхав кудись і не доїхав. Я йому каток дав.
Він не їхав, він там стояв. Я просто два рази вже по ньому стріляв чи три. Дякую, Тоха, за подарунки. Я 5000 суми дав, мені нормально. Може, Вазіка ще встигну поїсти. Ай, не залетіло. Та, Нікітос, може бути, що щось там не пропускає, бо це фільтри Тіктока, вони живуть своїм життям тупо. Ля, 6000 суми майже. Може, майстра дадуть? Я завжди запрошую на ютубчик, якщо щось не проходить. Привіт, колобок. Як рандом? Та нормально. Може, зараз майстра зароблю? Ля, майстер. Ти що? То імба, я імба. Який цікавий роз'їзд.
Цікаво, що в козака немає тваринки вдома. Питаюсь.
Добре, що я вмію стримуватися і не говорити, то що я хотів ляпнути.
<laughs> Я догадався.
Ага, ти все правильно поняв.
<laughs> Засуджую. Саша, сильно, сильно не бий його.
А її дома нема, вона на тусі.
Почув.
У нас вона йде. З тої сторони хочуть собаку, а я не хочу. Сильно багато гемору буде.
Да, мені собаки не подобаються, кстати.
На квартирі, яку я знімаю, це буде біда.
Угу.
Бо я не хочу Бетмен. На тусу. Немає ні найменшого бажання.
Так, ну що, я їду піджимати, коротше, на характери.
Вони там поїхали з сестрою, ще з якось там подружанням.
Як буде, так буде.
Я манав з ними їхати. Я не хочу пить. Нехай їдуть, відпочинуть без мене, а я відпочину від них. Не хочу, не маю бажання. Не та компанія, щоб я хотів їхати. Та й не то, що я там цей, як без якогось пінного цього чаю теж не обійдеться, само собою, а мене щось шлунок барахлить, щось я не те з'їв на днях, та й так не хочу просто. Немає ні найменшого бажання. Хочу відпочити після нічних. Та й все. Я одну башату впаяв, ляща, щось більш не залітає.
Блін, я не влучив броню фугою.
А це нормально.
Та ж це нормально.
Таке буває. Танкістів зазвичай за 40, але й в молодих часом проскакує.
Пішов ти.
<laughs> З таким самим, як ти гравцявим, в сенсі. А, в сенсі відпочить чи що? Ти про що? Чи не вдуплив, коротше, що ти маєш на увазі?
Ля, вони тут піджалися.
Бачу. Типу, я просто не хочу оці... Мені не дуже цікаві ці клуби, дискотеки. Це треба класна компанія, щоб було весело, і мені хотілося піти туди.
Ля, тут карусель, карусель.
А музика, відповідно, ну, таке собі. Бачу, Ромата. Я бачу, я кидаю туди по КД. Що, передобрать, да?
Я заберу його.
Добре. Тоді торта кидаю. Не кидаю, тільки оглушив. Ого.
570!
Фіга, це посилений був, ні?
Це пиздець просто.
<laughs> В корму дав тобі. Це був посилений, я бачив цю тичку.
Пішов до сраки такий артовод.
<laughs> Типу того, Ваха, типу того. Добрий вечір.
Ну, бач, з іншої сторони, він не дає перевагу своїй команді. Я то його оглушу торта. О, тепер оглушений був. Ух ти ж, ще.
На тобі ще 3 сотні. Бля, міг взяв мені цього вибив.
Але це 212 посиленими лупить, ні?
Угу. Да.
Ну, там дуже боляче залітає від нього. Там тички люті.
Я зараз за те, що в мене немає навідника, не попаду. Ну, а я прошу. І Борасик заживе.
Можливо.
І арта не повпливала.
Я намагався допомагати, як міг. Старався зі всіх моїх артоводячих сил.
Сік. Блять. Ай, це жесть. У мене коло просто як.
Як очечо?
Угу.
Чумачечо? Ти погано впливаєш? Нормально. Мені вистачає. Нормально, я з тигра пофармив ще оглушки.
Ждіть, не світіть, я ще їду. Повзу.
А там 55-ка зарита між каміння. І ще міль, мабуть, на базі стоїть. А гвардієць то десь під тобою, скоріш за все. Але це не точно.
Немає.
Угу. Значить піді мною.
Ну, я чекнувся.
Алтеха стоїть в кущу. Може навіть там саме, де був.
Ану, потицяй мені, я туди покидаю. Став мітки.
Там камінь, да?
На тобі. Бля, як же ж арта не впливає? Я одну тичку отримав за бій від Хелката, щоб ти розумів.
Я не знаю, де він може бути. Дякую, Ваха, за підтримку.
Одна тичка від Хелката отримана.
Ні, 212 на посилених. З іншої сторони, ти міг би від нього в оглушенні сидіти. Що тобі краще було?
Да, ні, це було краще, що damage.
О, де, 55-й. Так що тут якби і туди, і не туди, і не сюди виходить. Хорош.
Він прямо тут десь стоїть.
Угу.
Та ти хоч раз промажеш на своїй арті, а?
Та ж промазую регулярно. Гвардієць тут. Не знаю, може заживу. Гесор просто АФКшний стоїть, пофіг. Дякую, Ваха, за подарунки.
Да щось рипається там.
Щось мене не влаштовує.
Нафіг.
Хорош.
Сам справлюся, задовбав. Розраховувати на союзників гибле діло. Щоб ти розумів, я його з двох тичок сам забрав в соло. Просто від Гесара тупо нуль допомоги.
Ну, ми програємо цей бій, скоріше за все.
Думаєш? Чого?
Угу. Ну, 55-ка може зараз виграти.
Он 55-ку на каточку стоять.
Я не встигаю шпі оновити його.
Зараз я йому ще кину. Ай.
Оновив?
Во, да, оновив каток.
Супер. Добиває. І до ангар, скоріше за все.
Стоїть, стоїть. Добрали. Ну і все.
Артовод, пробач!
<laughs> Ля, як заспівав.
Стаміля там стоїть. Там стоїть.
На порозі смерті.
А ну дивись. Ну,
Звожуся. Ля, 6,5 тисяч сумарочки. Та ти що, буде два майстри. На артобаті за стрім. Знов буде відосик. До речі, артвот по мені трасернув оце останню тичку. Як я по Емілю стріляв. А вон де вони стоять, бачу, бачу, отут.
міг би й поїхати за 212.
Да, зараз би.
Давай, давай.
Я почекаю за світ. Я хочу майстра отримати за цей бій.
В ПТ режимі давай.
Буде два майстра, відосик файний.
Давай в ПТ режимі, поїхали.
Ні-ні-ні, ні в якому разі. Я хочу виграти бій, а не злить.
Ай ти. Так вони не заберуть нас ксор фуловий.
Ти уж. Да. То з його щастям він отримує з пробиттям, з підпалом <laughs> чи з БК. Кажеш, не блайндиш. Я кажу, що я не трасерю. Вже кінець бою, крім арти, нічого немає. Ні, ми полюємо на 212, ні?
17-й, мабуть, десь поїхав. А, ні, там стоїть.
Та тут він стоїть, він звідси стріляв. На шнобаса тобі. 7 тисяч сумарочки, а? Як вам?
Хорош.
Накручено стрімери на баті давно майстра не отримав. Це буде другий вже за стрім. Перший бій теж був там, до речі, щось теж багато сумарки було. Рідко такі бої на баті вдаються. Довгі бої. Ля, майстерос, топчик. 5638 оглушення я дав. І 2000 демеджу.
Хорош, потужно.
Це рахуй 7900 майже суми.